Друзі, вітаю! В Польщі почали готуватися до евакуації. Ось така от історія. нуль цілих три десятих відсотка свого В В П будуть тратити на те, щоб вчасно вивести людей, організувати маршрути, вивести мистецтво, культурну національну спадщину. А військова загроза. Поляки вже готуються до цього. Ви знаєте, що газета «Виборча» писала, що не просто готуються. Поляки масово почали скупати нерухомість в Іспанії. Я говорив зі своєю викладачкою Іриною Феліксоною, і Ірина Феліксона каже, що ціни підросли десять-п'ятнадцять відсотків, бачить по тому, що е, виросли за рахунок поляків, які купують другу нерухомість, куди вони потім можуть виїжджати. Ну, зараз вже бачимо наступний крок – масова евакуація. І плани уряду вже готують план. Про деталі евакуації я вам зараз розповім. А ще історія з дронами. Наші полетіли на Петербург, а, і порт, і аеропорт, і в них там трохи паніка, аеропорт перекрили, а російські полетіли якраз таки на Данію, до Копенгагена, в е, аеропорту Кьоге. Там замітили російські безпілотники. Ну і, власне, до цього прийшла ця історія. Плюс давайте ще кілька слів про Сполучені Штати. Людина, яка підірвала військовий тридцятишестирічний, який підірвав сайбертрек Ілона Маска біля готелю Трампа, написав листа, каже, що це не просто так. А Блінкен сказав про лінію фронту і як може закінчитись війна. Дав одне з останніх своїх інтерв'ю Нью-Йорк Таймсу. Підпишіться на цей YouTube канал і запитайте себе, чи ви точно підписані, і перевірте це, бо, як виявляється, половина з вас думає, що підписані, а насправді ні. Тому, будь ласка, зайдіть прямісінько зараз, подивіться, підписані ми з вами, що називається, дружимо чи не дружимо. Подивіться, будь ласка, бо я думаю, що ми дружимо, а виявляється, що ні. Тому подивіться підписку, і ми з вами починаємо. Почнемо з Ленінграда. Там аеропорт їхній Пулково перекритий. Два рази за день його закривали, боялися українських дронів. І не просто так, хай бояться, тому що українські дрони летять і військові цілі знищують. А якщо вони на цивільних аеропортах ховають свої військові цілі, то, ну, знову ж таки, ви просто самі себе підставляєте. Друге, розуміють, що військові цілі можуть і біля аеропорта знаходитися, але все рівно весь аеропорт перекривають, тому що бачите, що росіяни з цим насправді впоратись не можуть і б'ють часто по цивільній авіації своїх або сусідніх країн. Усть-Луга, це їхній порт, теж перекритий. Чотири сьогодні перелетіло туди безпілотники, кажуть, що все збили, але є пошкодження. Ну, раз ви так все хорошо збиваєте, то звідки ж потім беруться <laughs> пошкодження? Е, українські дрони досягають дійсно великих відстаней. Світова преса зараз робить прогноз на двадцять п'ятий рік, і зрозуміло, що найбільшу ставку в дронах, штучному інтелекті і озброєнні ставлять на Україну. Кажуть, що якраз таки українські хлопці і дівчата вміють управляти цими штуками, і якраз найбільший прогрес може статися саме тут, на нашій землі, де українці обороняють свою державу від російських окупантів. Росія тим часом дрони використовує по-іншому, щоб шпигувати і якраз спробувати окуповувати територію. Зараз вони залетіли в Данію. Це не перша історія, коли вони залітають в цю країну, в аеропорт Кьоге. Прохань про зальот дронами ніхто не давав, тому зрозуміло, що шпіонаж, приїхала поліція, нікого нічого не зловили, літали і вдень, і вночі. Одним словом, данці трошки налякані, бояться, що Росія може туди прийти, плюс бояться насправді, що Штати теж почали їх качати по Гренландії, тому бояться, що якщо Росія буде нападати, то Гренландія захоче від'єднатися, і тут Трамп візьме їх і підхватить, і забере до себе. От, демократичним шляхом, зрозуміло, що. Тому зрозуміло, що Данія зараз, що називається, налякана, Данія на нервах, тому будь-який дрон, який залітає, їх, ну, тривожить. Нещодавно українські активісти, дуже круті і класні, от, бойкотували проти російського сірого флоту і намагались дроном теж зняти. Ну, то, щоб ви розуміли, наскільки данці налякані, данці взяли і приїхали, заарештували наших активістів. Там були мої друзі дуже класні, їх теж заарештували, завезли до в'язниці, потім вияснили всю інформацію і зрозуміло, що відпустили. Ну, але все рівно ніколи не приємно а, приїжджати до в'язниці, тим більше, коли ти робиш гарну справу. Мене колись за бойкот компанії Nestle, яка не хотіла виходити з російського ринку і зараз не хоче виходити, просто проплачує багато реклами, а, просто заарештували. Потім зрозуміло, що все пояснили, все розказали. Такі, такі речі бувають, але неприємно, коли в Данії, яка з Україною робить спільну справу, заарештовують українських активістів. Ну, але, типу, вирішило все без скандалу, відпустили, все нормально. Тому вони налякані. Дійсно, прильоти цих дронів їх лякають. Ну, от і вони намагаються зі всіма ними боротися. Більше того, щоб ви розуміли, в Данії просто літати дроном заборонено. В Данії літати <laughs> дроном заборонено, треба брати дозвіл в поліції. Це в нас можна вилетіти собі десь на Донбасі, поїхати зажмурити три російських танки і повернутися собі назад, пообідати і після обіду ще покласти три російських танки. Тому що так працюють українські безпілотні війська, так працюють українські дронщики. От, а бачите, на Заході це все вже зарегульовано. Колись буде зарегульовано і в нас, і дрони будуть доставляти тільки максимум їжу чи товари з магазину. Будете замовляти собі через телефон, а дрон автоматично буде вам все привозити. Зараз треба цими дронами знищувати російську зброю.
Але в Данії дійсно налякалися і зараз готують певні контрзаходи по захисту своїх стратегічних об'єктів. Не просто так Росія там все вивідує. Далі, сама Польща, про що я хотів з вами поговорити. нуль цілих три десятих відсотка В В П буде виділятися щорічно на евакуацію. Причому план, сказали, готувати суперсрочно. Він уже має бути готовий. Три місяці дали відповідним міністерствам підготувати повний план евакуації поляків та польських культурних цінностей. Ось таку задачу поставило найвище керівництво, дуже бояться нападу. Ну, там ще є прикриття, у нас була повінь в вересні, тому давайте ще повінь. Ну, давайте так, нуль цілих три десятих відсотка В В П на повінь не виділяють. Зрозуміло, що бояться російської агресії, зрозуміло, що бояться нападу і готують населення до евакуації, до вивозу. Знову ж таки, питання куди? Якщо думати, що в Німеччину вивезти буде безпечно, помилка. Чи в Данію – помилка, в Угорщину – помилка. Навіть Іспанія, де скуповується зараз поляками дуже, і Італія, до речі, де скуповується дуже багато нерухомості, теж не захищені. З точки зору нападу, це такі самі європейські багаті натівські країни, куди захочуть полізти варвари або з Північної Африки, або з Західної Азії, наприклад, з Московії і Петербургщини. Розумієте, ось тут проблема, що а куди тікати? В Штати теж Трамп не захоче всіх приймати, і подивіться, по кількості Штати не прийняли навіть наших більше. Європа приймала, сусідні країни, але чому приймали? Бо Є С і НАТО. Питання в тому, що коли ти в Є С і в НАТО уже, то тікати нема куди, треба захищатися. Куди вивозити, куди ховати? Ну, можна в гори, там зрозуміло, що є якісь схованки, є кабінети для роботи і прем'єр-міністра, і для президента. Поляків давно це збудували, воно давно там є. Ну, от щось радянські війська будували, щось вони самі будували. Ну, але сказати, що вивезти з країни або засунути десь всередину це вбереже, ні. Друзі, треба вкладати ці гроші в захист. Причому не Польщі, а сьогодні вже треба вкладати це в захист України. Більше, більше, більше. Поляки дійсно нам допомагають, стараються, але, друзі, повірте, не ми ці цифри придумали, не ми розпочали цю війну. Хочете, щоб план евакуації не спрацьовував, інвестуйте зараз в Україну. Віддайте все, що у вас є, просто щоб захистити себе. Причому, повірте, в даному випадку ще й чужими руками. Коли прийдуть на вашу територію, всі ці евакуації будуть, ну так, дуже примарними, хаотичними і не завжди ефективними. Найкраща евакуація – це превенція, тому давайте гроші в Україну. Але бачимо, що поляки задумались, зрозуміли, не просто так Росія атакує дронами Данію, не просто так Росія шпигує в е, Німеччині. Ви знаєте, що Балтійське море – це одна з нових арен і театрів бойових дій. Ну от і за даними розвідок тих же самих Балтійських країн, і Польщі, і Німеччини, якраз наступна історія може після України може розгортатися якраз таки в їхньому морі, яке сьогодні перевантажено і з точки зору логістики, і з точки зору комунікацій, кабелі інтернет, кабелі електри, електрика, дуже багато добувають, дуже багато цих же ж північні потоки, там, одним словом, не море, а просто велетенська комунальна калюжа, типу, в якій зійшлося дуже багато геополітики. І це все в якийсь момент може взірватися. По рівню накалу це нічим не поступається Південно-Китайському морю, де філіппінці не чують Сполучені Штати і жорстко відповідають Китаю. Китай до такого не звик, намагається спробувати продавити і Малайзію, і, і Філіппіни, і ще парочку сусідів, і загалом по всьому периметру своєї акваторії. Ну, от намагається знайти собі, ну, непоганого спаринг-партнера для бійки. Правда, всі, крім філіппінців, <laughs> намагаються уникати таких спарингів, тому що розуміють, що дуже погано все це може завершитися. Так от, про Польщу. Евакуацію планують, план через три місяці, нуль цілих три десятих В В П будуть витрачати. Але, повторюсь, друзі, краще б цього всього не було і це все не почалося. Так, це не від вас залежить, але від вас залежить передати потрібну допомогу в Україні, щоб в Європу це не прийшло. Ну і пошвидше забрати Україну в Європу. Чому? Тому що це наша колективна безпека. І вас, і нас. Поляки зараз будуть головувати, півроку в них піде на головування. Почали непогано. Вже на першу зустріч, так звану нараду з приводу головування, не запросили Угорщину. Угорці дуже обідали, сказали, як так, без Орбана, як ви хочете тут це проводити, якщо не буде путінських агентів, як же Путін дізнається, про що ви там говорили. Ну, але треба пришвидшити всі процедури, і єврокомісари теж натякнули полякам, що від вас чекаємо одне найголовніше питання – Україну. Не польську аграрку, не польську оборонку, не польські там культурні цінності і спадщину. Україну від них чекають. І це чесно сказали в Брюсселі. Надіюсь на взаємність, і наші польські друзі і колеги почують брюссельських товаришів і все це зроблять. Тому що це супер важливо. Ось така історія. Далі. Блінкен е, вийшов з інтерв'ю в Нью-Йорк Таймс, каже, що лінія е, оборони України, лінія розмежування з Росією посунеться, але не сильно. Тільки українці можуть визначити, де вона зупиниться і на яких умовах українці за допомогою інших друзів і партнерів будуть її повертати. Він сказав, що Україна точно ніколи не визнає окупацію і завжди буде мати претензію на ці території і спробує в потрібний момент її повернути.
От, е, далі Блінкен сказав, що він робив все можливе, що він допомагав, він бачить ситуацію в комплексі і дуже сильно за це переживає. Але треба розуміти, що Блінкен збирає свій великий чемодан і буде залишати посаду. Менше двох тижнів йому залишилось там знаходитись. Далі туди зайде Волц на місце Саллівана, далі туди в ці кабінети зайде Марко Рубіо якраз на посаду Блінкена. Ну от, і дуже важливо, щоб Марко займався так Україною, як цим займався Блінкен, а не переключився, наприклад, на Венесуелу, де за кілька днів до інаугурації Трампа відбудуться теж вибори. І Мадуро піде знову. При рейтингу нижче тридцяти там може початись революція. Для того, щоб, наприклад, викачати там багато нафти і закинути її на світові ринки, щоб понизити для Путіна. Це теж може бути історія. Якщо Рубіо це зробить, цікаво. А якщо почнуть робити революцію або боротися з Мадуро, але не качати дешеву нафту, не цікаво, тому що тоді Путін буде сильний, а ми без американської уваги і дружби. Це мінус. Якщо швидка революція, скинули Мадуро, запустили бензоколонку і зробили нафту по сорок, до кінця року в Путіна грошей не буде. Це нормально, але теж треба дивитися, чим Марко буде займатися. Марко дуже знайомий з якраз таки з Венесуелою, батько там був послом. Ну от, тому не стільки він може дбати про Україну, скільки займатися знайомими регіонами. Хоча Марко Рубіо, ну от, були дуже серйозні проукраїнські заяви, де він якраз таки нас захищав і критикував демократів, що допомагають замало. Ну ось зараз у нього буде можливість все це виправити. Джонсон теж на базі. Я вам сьогодні зранку писав відео, подивіться, Джонсон вже переобрався, отримує вітання, запросили депутатів з дітьми, фотографуються. Ну, найголовніше, щоб допомогли і українським дітям, щоб ті теж так само могли радісно фотографуватися, ну, можливо, не з депутатами. Ну, от, в нас все-таки більш прийнято більш цивільні фотографії робити, там, з ведмедиками, з віслючками, типу. От, але, знову ж таки, щоб в цих дітей була така можливість, так само, як в їхніх американських однолітків. Е, ну і ще Сполучені Штати записку залишив цей тридцятисемирічний військовий, два рази був в Афганістані, і каже, не просто так він підірвав цю машину. І те, що я вам казав, не хотів <laughs> вдаватися в конспірологію, але бачите, воно підтверджується. Ну, не просто так Тесла, не просто так напроти будівлі Трампа. Він каже, є проблема. Я цим сигналізую. Феєрверки, взірвана машина, каністри з бензином не просто так. Він каже, я показую, що є проблеми. Система хвора, Штати здають позиції. І він каже, треба над цим працювати. І він розумів, що е, просто написати листа ніхто не прочитає. Штати реагують на шоу та насилля.
Ось що він сказав. Він відправив листа перед цим, взагалі якийсь digital злочин, машину взяв в оренду, доїхав туди, відправив електронні листи, потім його телефон, ну, зрозуміло, що спецслужби відкрили, перечитали всі його нотатки, записки. Дійсно були проблеми з психікою, з менталкою, намагався багато рефлексувати і якраз хотів багато в чому себе очистити і пережити в прямому і в переносному значенні, і, власне, пішов на такий крок. Але не просто так, якраз таки хотів підняти питання проблеми в політикумі, в державному управлінні саме Сполучених Штатів. Відповідальний громадянин, в Штатах такі маніфестальні історії трапляються достатньо часто, такі історії там, ну, знову ж, з різними, що називається, похибками, да, від Унабомбера, от, до такої історії. Вони різні, але всюди намагаються відправити свій маніфест, всюди намагаються відправити свій меседж. В даному випадку, що є проблеми. Тому історія Маска і Трампа йому видавалась як проблема в базових налаштуваннях. Ось така історія. Таку історію написав цей військовий, який став жертвою свого ж теракту. Кілька людей постраждало, сім людей. Будівля Трампа, що дуже важливо для Трампа, не постраждала. Ну от, але меседж пішов. Дуже надіємося, що ці листи публікують і побачимо до кінця, що ж, власне, він мав на увазі. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, яка ваша реакція на польську евакуацію, на підготовку до масового переміщення Польщею. Які б поради ви їм дали? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!